Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. 12 правил збереження енергії. Перше. Не витрачати час на жалість до себе. Ви ніколи не побачите, як сильна духом людина шкодує про своє скорботне становище, звинувачує обставини чи переживає, як погано з нею обійшлися. Така людина вміє брати на себе відповідальність за свої дії та їх результати, розуміє та приймає той факт, що життя не завжди справедливе. Друге. Не використовувати свою владу. Сильні люди намагаються не користуватися своєю владою над іншими людьми, не змушувати своїх підлеглих почуватися принижено чи погано. Успішні люди розуміють, що їхня сила полягає у здібності контролювати свої дії та емоції. Третє. Не боятися змін. Сильні духом люди приймають зміни та охоче йдуть назустріч ризику. Їхній найсильніший страх не перед невідомістю, а перед можливістю стати самовдоволеним. Час змін надає їм енергії та загострює їх на найкращі якості. Четверте. Не витрачати енергію на те, що ви не в змозі контролювати. Сильні люди не скаржаться довго і нудно на пробки на дорогах, втрачений багаж і особливо на інших людей. Вони приймають ці факти як події, які перебувають поза їх контролем. У складній ситуації успішні люди усвідомлюють, що єдина річ, підвладна їхньому контролю, це їхні власні реакції та ставлення до ситуації. 7. Не шкодувати про минуле. Треба мати особливу силу, щоб прийняти минуле і йти далі. Цінуйте ті речі, яким ви навчилися у минулому, але не витрачайте свою розумову та духовну енергію на переживання минулих розчарувань та ностальгію. Сильні духом люди вкладають свою енергію у створення найкращого сьогодення. 8. Не заздрити успіху інших людей. Погодьтеся, потрібне особливе вміння, щоб відчути щиру радість та захоплення успіхом іншої людини. Сильні духом люди мають таке вміння. Вони не заздрять і не відчувають неприємних емоцій, коли успіху досягають інші. Успішні люди завзято працюють, щоб підвищити свої шанси на успіх і не сподіваються на хитрі обхідні шляхи.
9. Не здаватися після невдачі. Кожна невдача – це шанс покращити себе. Навіть великі підприємці охоче підтверджують факт, що їхні перші спроби в бізнесі найчастіше закінчувалися провалами. Сильні духом люди готові до провалів, якщо це потрібно, і якщо це дає їм досвід і навчає новому. Кожна невдача наближає вас до бажаної мети. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.